Пробач, я не дуже сильно вдарив тебе м'ячем.
Ні, нічого страшного.
Вибач мене ще раз, я не хотів. Приходь завтра в спортзал, є дещо, що хочу тобі показати.
Навіщо? У мене автобус після сьомого уроку.
Тоді приходь після п'ятого уроку.
Взагалі-то в мене сім уроків.
То прогуляй.
Ви мені пропонуєте прогуляти уроки, незрозуміло для чого.
Ну так, скажеш, що тобі треба в лікарню.
Через удар м'ячем?
Так, я чекатиму тебе біля свого кабінету після п'ятого уроку.
Добре, побачимо.
Так, я чекатиму тебе біля свого кабінету після п'ятого уроку.
Добре, побачимо.
Якщо тобі це цікаво, приходь.
Уявляєш, мене фізрук покликав у спортзал завтра. Та ладно, а навіщо? Він хоч щось сказав? От у тому й річ, що ні. То ти підеш? Так. Цікаво, чого він хоче. І тобі не страшно? Страшно, але й страшно цікаво, тим більше він у нас симпатичний. Ну вибач, але ти, звісно, хвора. Та не парся, усе буде окей. Ну ти мені потім усе розкажи в деталях. Звісно. Блін, Карино, мені так страшно йти, і я не розумію, навіщо він мене покликав. Здається, я здогадуюся, навіщо він тебе покликав. Навіщо? Скажи. По дорозі до нього подумай, а як підійдеш до його кабінету, подзвони мені. Коротше, я його чекаю там, де він сказав, але він не приходить.
Хто не приходить? Мене чекаєш?
Що я? Ну так, ви ж самі мене покликали.
Чесно кажучи, я думав, ти не прийдеш.
Як бачите, прийшла. То що ви хотіли мені показати?
Заходь.
Денисе Олександровичу, а навіщо ви зачиняєте двері?
А ти що, боїшся?
Та ні, просто дивно.
Тобі точно цікаво, що я хочу тобі показати?
Ну, так, цікаво.
Добре, можеш, будь ласка, встати?
Навіщо?
Дізнаєшся. Дістань за мною синю папку.
Денисе Олександровичу, що ви робите? Ось ваша папка.
Вона зараз нам не потрібна.
Денис Олександровичу, що ви робите?
Зараз можна просто Денис.
Як це розуміти зараз?
Тихо, не кричи, ти ж хотіла, щоб я тобі щось показав. Ось, візьми цю папку. Тут усе написано, сьогодні вдома прочитай.
Денис Олександрович, мені треба йти, відчиніть двері.
Добре, побачимось завтра.
Побачимося, ви про що?
Побачиш, у мене завтра з вами урок.
Добре, я передам своїм.